Архіваріус нульової частоти. Частина перша. Іржа, що пахне ваніллю. Місто не мало назви. Місцеві називали його просто Сектор, хоча ніхто не знав, частиною якого кола він є. Тут ніколи не сходило сонце, але й темряви не було. Небо завжди нагадувало екран старого телевізора, налаштованого на порожній канал. Сіре, мерехтливе, наповнене білим шумом, який не чули вуха, але відчували кістки. Яків працював чистильником, але він не прибирав сміття, він зчищав час. У секторі час поводився як пліснява. Якщо залишити предмет нерухомим надто довго, він починав обростати минулим. Стілець, на який ніхто не сідав тиждень, вкривався тонкою плівкою сепії. Якщо торкнутися його без рукавиць, можна було провалитися в спогад про те, як хтось сидів на ньому 3 роки тому. Це називали хронональотом. Якщо не зчищати його, реальність тверділа, перетворюючись на бурштин, у якому застрягали живі люди, приречені вічно переживати одну й ту ж секунду. «Ти пропустив пляму на підвіконні», – пролунав голос за спиною Якова. Він не обернувся. Шкребок у його руці видав неприємний звук по склу, знімаючи шар сірого пилу. Пил засичав і випарувався, пахнучи озоном і чомусь ваніллю. Це був запах щасливого дитинства, яке хтось забув у цій кімнаті. «Це не пляма», – буркнув Яків. «Це якір». Якір, голова цеху, огрядна жінка на ім'я Магда, підійшла ближче. Її фартух був заляпаний емоціями чужих людей, фіолетові плями страху, жовті розводи сміху. Якщо інспектори побачать якір, вони анулюють весь поверх. Зчищай. Якщо я його зчищу, будинок забуде, що в нього є фундамент, і завалиться, спокійно відповів Яків, витираючи чоло. Тут спогад про закладання першого каменя. Він надто глибоко вріс у структуру матерії. Магда зітхнула. У секторі логіка архітектури трималася не на фізиці, а на пам'яті. Стіни стояли лише тому, що хтось пам'ятав, що вони мають стояти. Добре, замаскуй це. І йди на 14-й рівень, там скарга. Кажуть, у квартирі 402 протікає майбутнє. Яків завмер. Майбутнє у секторі було дефіцитом, воно не протікало, його взагалі не існувало. Тут було тільки зараз і нескінченне, важке колись. «Ти впевнена?» – перепитав він. «Сусіди скаржаться на світло і на звуки, яких ще не написали композитори. Іди». Частина друга. Кімната, якої не буде. Ліфт піднімався повільно, видаючи звуки, схожі на стогін кита. Яків перевірив свій інструментарій – скребок із вольфраму, банку з розчинником ностальгії і, найголовніше – камертон тиші.
Коридор 14-го рівня був порожній, але це була оманлива порожнеча. Повітря тут було густим, як кисіль. Яків відчув, як волоски на руках стають дибки. З-під дверей квартири 402 сочилося світло. Не електричне, не сіре небесне, а сліпуче, золоте, тепле сонячне світло. Те, якого в секторі не бачили століттями. Він одягнув захисні окуляри. Майбутнє радіоактивне для тих, хто звик жити в минулому. Яків штовхнув двері. Вони не зарипіли, вони співали. Усередині кімнати не було меблів. Посеред порожнього простору висіла сфера. Вона складалася з мільйонів напівпрозорих ниток, що пульсували. Але найстрашнішим було не це. У кутку сидів чоловік. Він був прозорий, ніби зроблений зі скла, але всередині нього текла не кров, а рідке золото. «Ти запізнився, Якове», – сказав чоловік. Його голос лунав не у вухах, а прямо в мозочку. «Я тебе не знаю», – Яків стиснув руків'я скрепка. «Ти порушуєш статику, ти джерело витоку». «Я не витік, я прогноз». Чоловік встав. Коли він рухався, за ним залишався шлейф із варіантів реальності. Ось він підняв руку, ось він не підняв, ось він тримає ніж, ось він тримає квітку. Усі ці варіанти існували одночасно одну мілісекунду, а потім злипалися в один. «Сектор вмирає», – продовжив скляний чоловік. «Ви так старанно зчищаєте минуле, що стерли шлях назад. Але ви не будуєте нічого нового, тому немає шляху вперед. Ви застрягли в точці нуль». «Це моя робота», – відрізав Яків. «Порядок та відсутність змін. Зміни – це хаос». «Ні, зміни – це життя. Якове, подивись на сферу». Яків не хотів, але погляд сам прикипів до пульсуючого клубка. Усередині він побачив себе, але іншого. Той Яків стояв під блакитним небом, тримав за руку жінку, якої він ніколи не зустрічав, і посміхався так, як ніколи не вмів. «Це брехня», – прошепотів він, – «фантом. Це могло б бути. Це нереалізований потенціал, найпотужніше джерело енергії у Всесвіті. Ви, чистильники, називаєте це хронональотом і знищуєте, а я збираю». «Хто ти?» «Я та архіваріус того, що не сталося. І я найняв тебе не для того, щоб ти мене почистив. Я хочу, щоб ти виніс це звідси». Чоловік вказав на сферу. «Якщо ця сфера залишиться тут, вона вибухне. Кількість нереалізованого щастя в цій кімнаті перевищує критичну масу. Вона розірве сектор. Ти маєш віднести її до нульового колектора». Яків розсміявся сухим гавкаючим сміхом. «Нульовий колектор – це легенда. Дірка у світобудові, куди стікає час. Туди неможливо дійти. Там тиск ентропії розплющить мене в атомний пил». «Ти зможеш», – скляний чоловік почав тьмяніти. «Бо ти єдиний у цьому місті, хто нічого не пам'ятає. Ти ідеальний носій, у тебе немає власної ваги». Це був удар під дих.
Яків дійсно не пам'ятав нічого до моменту, як отримав скребок у руки. Він думав, що це професійна деформація. Часу мало, Якове, забери сферу або стань частиною бурштину назавжди. Частина третя. Лабіринт відлуння. Яків ішов каналізацію реальності. Сфера лежала в його рюкзаку, і вона була важчою за свинець, вона гула. Іноді йому здавалося, що він чує з рюкзака дитячий сміх або шум моря. Це дратувало. У секторі тиша була валютою, а цей предмет був марнотратством. Нульовий колектор знаходився під містом, не географічно під, а метафізично. Треба було спускатися сходами, які вели не вниз, а вглиб сенсу. Чим далі він йшов, тим химернішим ставав світ. Стіни тунелю були зроблені з книжок, які ніхто не написав. Під ногами хрустіли годинники, стрілки яких крутилися в різні боки. Тут жили недо, тіні людей, які майже народилися, але передумали, або ідеї, які прийшли в голову геніям, але були забуті через дзвінок телефону. «Дай нам, дай нам трохи», – шепотіли тіні, тягнучись до рюкзака прозорими руками. Яків відбивався камертоном. Він бив ним об стіни, і чистий звук ля розганяв тіні. Звук – це структура. Тіні боялися структури. Раптом тунель обірвався. Перед ним була безодня. Але не чорна, вона була біла, абсолютно біла, як чистий аркуш паперу. Через безодню вів міст. Він складався з одного єдиного слова, написаного гігантськими літерами, що висіли в повітрі, якби. Яків ступив на літеру «Я». Світ похитнувся. Він побачив себе художником. Він малює картину, яка змінить світ. Він щасливий. Крок на літеру «К». Він бачить себе солдатом. Він рятує побратима. Він відчуває біль і гордість. Крок на літеру «Б». Він вбивця. Він стоїть над тілом і відчуває жахливу холодну порожнечу. Крок на літеру «І». Яків упав на коліна. Сльози текли по його обличчю, змиваючи сірий пил сектору. Міст якби показував йому всі варіанти його життя. І кожне з них було справжнішим за те існування, яке він вів із скрепком у руці. «Чому?» – закричав він у білу безодню. «Чому я тут? Чому я чистильник?» Біла безодня не відповіла, але рюкзак завібрував. Сфера пропікала тканину, вона хотіла на волю. Яків підвівся, він зрозумів, що мав на увазі скляний чоловік. Він не має власної ваги, бо він відмовився від вибору. Він став інструментом, щоб не робити вибір. І саме це зробило його ідеальним рабом сектору.
Він дійшов до кінця мосту. Перед ним була величезна брама, схожа на діафрагму фотоапарата. Це був вхід у колектор. Частина четверта. Механіка Бога. Біля брами стояв вартовий. Це була істота, зшита зі старих фотографій. Обличчя змінювалося щосекунди. Старець, дитина, жінка, пес, знову старець. «Прохід платний», – сказав вартовий тисячею голосів одночасно. «У мене немає грошей, Том», – сказав Яків. «Ми не беремо гроші. Ми беремо спогади, найцінніші». «Я нічого не пам'ятаю». Вартовий розсміявся, і цей звук був схожий на шурхіт сухого листя. «Ти пам'ятаєш усе, Якове. Ти просто сховав це під шаром пилу, який сам же й наносив. Ти не зчищав час. Ти ховав його. У собі». Вартовий торкнувся грудей Якова довгим паперовим пальцем. І Яків згадав. Він згадав світ до сектору. Він згадав катастрофу, не ядерну, не вірусну, катастрофу апатії. Люди просто перестали хотіти майбутнього, їм стало комфортно в ностальгії, вони почали будувати машини, щоб жити в минулому, і реальність згорнулася. Сектор – це не місце заслання. Це заповідник, музей, де людство законсервувало себе, щоб не рухатися вперед, бо попереду було страшно. А він, Яків, був одним з архітекторів цього місця. Він створив протокол «Чистка», щоб знищувати будь-які паростки нового, які могли б порушити спокій стагнації. Він стер собі пам'ять, щоб не відчувати провини. «О Боже», – прошепотів він. «Бога тут немає», – сказав вартовий. «Є тільки архів, ти приніс зерно». Яків зняв рюкзак. Сфера сяяла так яскраво, що фотографії на тілі вартового почали вицвітати. Це не просто нереалізований потенціал, зрозумів Яків. Це ключ перезапуску. Якщо я кину його в колектор, то сектор буде знищено, закінчив вартовий. Час знову потече лінійно, люди почнуть старіти і вмирати по-справжньому. Біль повернеться, але повернеться і надія. А якщо я не кину? Ти повернешся до роботи. Будеш шкребти вікна вічність, а сфера згасне. Яків стояв над прірвою колектора. Унизу крутилися шестерні світобудови, перемелюючи секунди на пісок. Він подивився на свої руки. Вони були вкриті мозолями від скребка, руки, що звикли знищувати. Він згадав жінку зі сфери, її посмішку, її не існувало, але вона могла існувати. Він згадав смак справжнього яблука, а не його синтетичного замінника. Він згадав страх перед невідомим, який був гострішим і солодшим за тупу безпеку відомого. «Вибач, Магдо», – сказав він у порожнечу. «Сьогодні 14-й поверх залишиться брудним». Яків розмахнувся і жбурнув сферу в безодню.
Частина п'ята. Світанок, якого не чекали. Спочатку був звук, тріск, ніби ламається велетенська крижина. Сфера вдарилася об механізм колектора і розлетілася на мільярди іскор. Кожна іскра була моментом, секундою. Вихор золотого пилу піднявся вгору, пронизуючи шахту, пробиваючи міст Якаби, руйнуючи тунелі з ненаписаних книг. Яків відчув, як підлога під ним зникає. Світ навколо почав змінювати кольори. Сірий перетворювався на синій, зелений, червоний. Він бачив, як вартовий розсипається на купу старих фотографій, які підхоплює вітер. Ударна хвиля часу прокотилася сектором. У квартирах люди, які сиділи в одному положенні роками, раптом кліпнули очима. На кухні Магди склянка з чаєм, яка падала 10 років, нарешті впала і розбилася. Дзвін скла став першим звуком нового світу. Пліснява часу на стінах почала тріскатися і обсипатися, оголюючи свіжу цеглу. Яків падав, але він не падав у темряву, він падав у небо. Гравітація змінилася. Сектор вивертався на виворіт. Він приземлився на траву, справжню, мокру, холодну траву. Над ним було небо, не екран телевізора, а глибока, лякаюча чорна безодня з мільярдами зірок. Він вдихнув. Повітря пахло не озоном і ваніллю, воно пахло землею, дощем і димом, воно пахло життям. Яків підвівся. Його робочий комбінезон зник, він був одягнений у просту куртку. В кишені він намацав щось тверде. Це був не скребок. Це був годинник, звичайна механіка. Секундна стрілка рухалася вперед. Тік-так, тік-так. Вдалині він побачив вогні міста. Але це було не мертве місто сектору. Там горіли вікна, їздили машини, хтось кричав, хтось сміявся. Це був хаос, це був безлад, це була небезпека. Яків посміхнувся. Вперше за вічність його обличчя згадало, як працюють ці м'язи. Він зробив крок, і цей крок належав тільки йому. Він не знав, що станеться через хвилину, і це було прекрасно. Він пішов у бік вогнів, залишаючи за собою сліди на траві, які повільно зникали, бо минуле більше не тримало цей світ за горло. Кінець.